Штучний інтелект забере твою роботу. Коротше, штучний інтелект за останні кілька років зробив дуже великий крок вперед. Давайте розбиратись, чи замінить штучний інтелект контент-креаторів. На сьогоднішній день штучний інтелект може створювати сценарії, картинки, відео, музику і навіть цілі фільми. М-м-м. Є навіть фестиваль кіно, створеного за допомогою штучного інтелекту. Як штучний інтелект створює контент зараз? Сценарій до цього відео мені допомагав писати Chat G P T. Пісню, яку ви чуєте на задньому фоні, теж створив штучний інтелект. Більш того, за допомогою штучного інтелекту можна монтувати відео. У чому ж сильні сторони штучного інтелекту? Давайте розбиратись. Масштабність і швидкість. Штучний інтелект може створювати контент за лічені секунди. Тобі потрібно лише написати запит, і ти отримуєш уже готовий контент. Людині для цього потрібні години, дні, тижні, місяці. Ще одною перевагою штучного інтелекту є ціна. Створення контенту за допомогою штучного інтелекту обходиться набагато дешевше. Доступність. На сьогоднішній день кожен за допомогою свого смартфону або комп'ютеру може використовувати штучний інтелект для своїх цілей, як комерційних, так і не дуже. А в чому ж пасує штучний інтелект? Штучний інтелект може генерувати тексти, вони достатньо непогані, але в них бракує глибини і він не розуміє контексту. Також у нього відсутнє почуття гумору. До оригінальності контенту також є питання, тому що штучний інтелект не створює контент з нуля. Він лише використовує ту інформацію, яка вже є в глобальній мережі інтернет. Та й креативності у нього немає. Також штучний інтелект не може замінити людину в якості ведучого, або блогера, або стрімера, тому що харизми в нього немає. Давай до висновків. Якщо ти хочеш рухатись в ногу з часом, то штучний інтелект для тебе – це лише інструмент для створення контенту, але ж ніяк не конкурент. Ти можеш його використовувати для монтажу відео, для створення сценаріїв, для створення креативних картинок і навіть музики для свого контенту. А в коментарях не забудь написати, що думаєш про це ти. З тебе лайк, підписка і до зустрічі в новому відео. Па-па! Страшне.